Хочу розповісти трошки про ситуацію з кримськими виборами, запланованими на 14 вересня. Мають відбутися вибори до Верховної Ради Криму. І вже українська прокуратура сформулювала своє ставлення до тих, хто організовує та проводить ці вибори. Для української влади ці люди є злочинцями, їхні дії кваліфікуватимуться як зазіхання на державний лад, і їм загрожує 10 років в'язниці. Ну, порушення вже там почалися, хоча до самого голосування кілька днів. Про порушення свідчить той факт, що виборчком кримський заявив про те, що громадяни кримсько-татарської національності вже приходять і достроково голосують. Я не фахівець у виборчому законодавстві Росії, але складно зрозуміти, як таке може бути. І тут, до речі, представник Центру виборчкому Криму розповідає про причини, як мотивують дострокове голосування кримські татари, які, за його твердженням, приходять і кидають бюлетені до скриньок. Вони пояснюють це тим, що, мовляв, не хочуть піддаватися моральному тискові в день голосування і заздалегідь приходять, щоб разом з іншими кримськими татарами в день виборів, в день голосування не йти на виборчі дільниці. А Меджліс кримсько-татарського народу закликав не голосувати на цих виборах.
Так, бойкотувати їх.
Так, не йти на співробітництво з російською окупаційною владою. Взагалі Крим сьогодні є постачальником, одним з найактивніших постачальників новин. Маса подій там і новин надзвичайно сумних звідти багато надходить. Це передусім йдеться про обшуки, затримання активістів і кримських татар, і проукраїнськи налаштованих громадян. От,
Ну, ситуацію з Лізою Богуцькою, так, ми знаємо.
Так, це останній такий яскравий приклад. Ну і всіляко самозвана кримська влада, передусім в особі Аксьонова, намагається догодити Кремлю, вислужитися і змагається з Кадировим у своєму намаганні догодити Путіну. І от остання скандальна заява Аксьонова про те, що він не проти, аби в Криму Росія розмістила ядерну зброю, якщо такою буде воля Путіна.
Ну так, головне, щоб догодити.
Ну, тому що, власне, після анексії Криму роль цих чиновників, які відчули себе халіфами, як то хоч на годину, але халіфами відчули себе під час кримських подій, які передували анексії, то тепер потреба в них різко упала, їх можна замінити в будь-який момент. І вони всіляко Тепер себе виставляють, намагаються виставити у вигідному світлі і довести московській владі свою необхідність і корисність. От в такий інколи смішний і дикий спосіб, як це робить Аксьонов.